Цікаві спостереження щодо Покровська, Новопавлівки, Лиману. Давайте почнемо з Новопавлівки. Зрештою, я не просто так назвав цих три спрямування, тому що саме вони є трьома найбільш такими інтенсивними саме за активністю і інтенсивністю російських штурмів, про що звітує Генштаб незмінно вже впродовж щонайменше місяця. Саме Новопавлівка, Лиман, Покровськ відзначаються як ті локації, які є головними за концентрацією ударів Російської Федерації. І відтак на Новопавлівці, на жаль, у нас є негативна тенденція з точки зору подальшого просування росіян, особливо в цій південній частині Новопавлівського напрямку, ось тут на Дніпропетровщині, там, де росіяни вже зайшли на Дніпропетровщину, що завзято намагався спростувати Генштаб, але це, вочевидь, є дійсністю. Росіяни просунулися в чергове на нещодавніх оновленнях мапи Deep State в районі Темирівки і в районі Маліївки. Маліївка, до речі, це вже Дніпропетровщина також. Ще раніше це була Новомиколаївка та Запорізьке та Новогеоргіївка в цій локації. Зараз ми ще бачимо розширення в бік Новоселівки, Вороного, Соснівки. Такі, ну, дуже неприємні, їх називають наші бійці статеві органи. Ну, щоб не вдаватися в деталі, як їх саме називають, я їх назву так, язики. Нехай це буде, хоч це не статеві органи, ви самі розумієте, про що я кажу. В бік Новоселівки на Новопавлівському напрямку, це все не ок. Це все не ок, тому що в нас виникають низка напівохоплень на фронті. Ви бачите Комишуваха, в якому становищі опиняється з такої точки зору. Ви бачите, в якому становищі опиняється Январське, ви бачите, в якому становищі опиняється Маліївка. З таких формацій того поля бою, яке тут складається. Поки що на Новопавлівському напрямку, на жаль, противника зупинити не вдається. Більш того, на тих трьох напрямках інтенсивних, які я назвав, Лиман, Новопавлівка, Покровськ, надзвичайно інтенсивно працює російська авіація. І є такий французький осінтер Клеман Молен, він виконав просто колосальну працю, проаналізувавши інтенсивність ударів російської авіації по найбільш таких інтенсивних з точки зору противника і важливих напрямках, розділивши це ще й на часові періоди, виявивши, які вирви від прильотів російських кабів з'являлися раніше, які є свіжішими, він розділяв це все на періоди і от виявив загальні формули. Новопавлівський напрямок від Гуляйполя починаючи і Дачним завершуючи, тобто що таке від Гуляйполя до Дачного, це ось така ділянка фронту, він її позначає ось це звідси і от сюди. От цю ділянку Клеман Молен позначає як дуже інтенсивну з точки зору ураження російських російських кабів. Проти кабів у нас поки що прийому немає. Наступне важливе спрямування – це Покровська ділянка фронту, а саме, навіть я б радше сказав, Добропільська. І не просто Добропільська, не от в цій зоні, де зараз ведуться бойові дії, а з виділенням трьох основних локацій. Клеман Молен виявив, що за останні тижні росіяни близько 700 ударів авіації завдали в районах трьох населених пунктів. Це Білицьке, Білозерське і Добропілля. Отже, Добропілля, Білозерське і Білицьке. Ось цих три населених пункти, куди ворог спрямовує свою основну інтенсивність ударів. Ну і ще є четверта локація, це локація в районі Золотого Колодязя. Тут розташовується наша лінія оборони, так званий Новий Донбас, Новодонбаська лінія оборони. Отже, навколо цих трьох міст – Білицьке, Білозерське, Добропілля і нової лінії оборони Донбасу ворог завдає ударів. Знаєте, що це означає? Так, щоб не вдаватися в якісь глибокі філософствування та розглоголювання. Це вказує на те, де армія Росії планує просуватися в майбутньому, де вона планує робити штурми, тому що перш ніж, от це золоте правило, виявіть, де працює російська артилерія інтенсивно, виявіть, де активно працює російська авіація, там будуть локації, де впродовж найближчих тижнів або місяців росіяни будуть намагатися здійснювати прориви, тому що вони впродовж тривалого часу спочатку знищують наші позиції, а потім проводять на них штурми під піхотою. Тому цих три локації – Білозерське, Добропілля, Білицьке, вкрай важлива та висока увага до них. Суттєво наростив противник інтенсивність застосування своєї авіації по Лиманському напрямку, і це теж тут демонструє певні тенденції, куди ворог хоче рухатися. Отож бо, Лиман, зрозуміло, що тут ситуація наших військ стрімко погіршилася за останній час з точки зору того, що противник захопив майже усе Серебрянське лісництво, що противник просунувся на лівобережжя річки Жеребець, з точки зору того, що ворог просунувся в Колодязі і в Зеленій Долині. Ось ці всі локації показують, що ворог має амбіцію як на Лиман, ось уже виділений Лиман, так і на Сіверськ. І на ці два наші важливі вузли оборони він чинить і буде чинити тиск, і він чинить тиск саме авіаударами. За останні 3 тижні близько 650 десь так ударів противник завдав якраз таки по локаціях цієї ділянки фронту. От ви бачите основні скупчення північно-західніше Лиману і в районі Сіверська. Чому північно-західніше Лиману? Повернімося до мапи Deep State, і ми все прекрасно зрозуміємо. Для того, щоб зрозуміти, чому, а що таке північно-західніший район? Це Шандриголове, Новоселівка, Дробишеве. Для того, щоб зрозуміти, чому сюди росіяни завдають таких ударів, потрібно подивитися на супутникове зображення мапи, і воно дасть нам усі відповіді на таке запитання. Супутник показує, що Через цей район пролягають основні логістичні шляхи Лиману станом на сьогодні. Тобто з Лиману зараз є через Дробишеве та Шандриголове дорога, котра далі сполучає із великим світом, так би мовити, тому що тут протікає річка Нітріус, і через неї, через якраз таки Шандриголове, ви бачите дуже чітко цю дорогу, вона промальовується, що веде від Лимана через Дробишеве до Шандриголового. Але також є і дорога через Новоселівку. І, відповідно, саме от у цей район, там, де є наші траси, противник лупить найбільш інтенсивно в Лиманській ділянці фронту. Це ви бачите. Однак це одне судження, це одне припущення, яке виникає, ну, воно найбільш таке логічне. І перше, що вони намагаються блокувати Лиман, принагідно виконуючи ще й іншу таку собі думку я висловлю, вони намагаються таким чином обійти, по-перше, вони знищують наші позиції от в цій локації для того, щоб спробувати їх обійти, таким чином Лиман обійти, взявши його в логістичне охоплення і змусивши наші війська відступити. По-друге, якщо цей рух буде тривати й далі, то ми ризикуємо того, що росіяни будуть далі реалізовувати операцію з охоплення Слов'янська. Ось іще цілком ймовірний та вірогідний висновок, до якого приходить французький осінтер Клеман Молен, на якого, власне, я посилаюся, який провів ось цю колосальну роботу з виявлення російських локацій авіаційних ударів. Тому що там, де б'є авіація, ще раз повторюся, чекай на проблеми. І ці проблеми намагаються нам створити росіяни на Лиманському напрямку. Це потрібно розуміти. Четверта локація, якій я сьогодні приділю увагу, це буде Куп'янськ, тому що, ну, ви самі прекрасно розумієте, що в нас в Куп'янську, я вже про це говорив, не найкраща ситуація з точки зору логістики також накльовується, тому що ось ця дорога, вона веде далі на Чугуїв. Ворог, який просунувся в Соболівці, вже фактично веде бої, він дуже близький до фізичного перерізання цієї траси. Але вчора я знайшов таку цікаву аналітику, з якою, ну, не можу, зрештою, не погодитися. І цікаві висновки в ній є, що час, коли Куп'янськ, скажімо так, може бути відрізаний противником, і його логістика може бути відрізана, коли може бути зайнята та ж сама Соболівка, він може бути не таким швидким. Чому? Тому що потрібно подивитися на одну тенденцію, яка складається на цьому напрямку, тому що темпи росіян на Куп'янському напрямку дуже і дуже повільні. Тут на шляху до Соболівки противник пройшов фактично два населених пункти – це Мирне і це Радьківка. Почнімо із Радьківки, тобто найпівнічнішої. Її ворог бої за неї розпочав 24 серпня, ой, 24 серпня, перепрошую, 24 червня. І це нам дозволяє побачити мапа Deep State. Ось якраз таки 24 червня відбувся перехід в Радківці. Так було 23-го, так 24-го, ось тут, у Радківці, ворог розпочав свої бої.
Тобто це була перша Радьківка. Щоб дійти сюди до Мирного, минув місяць, відколи з Радьківки противник просунувся ось ці буквально мізерні кілометражі, 2,5, а то й, можливо, менше кілометра до Мирного. Захоплення Мирного сталося через місяць, 27 числа липня. Ось ворог розширив цю сіру зону на Мирне. До пори до часу, навіть ні, 24-го так само, 24 на 24, 24, 25, ось таким чином змінилася карта. І сьогодні ми говоримо про те, що ворог дістався до Соболівки. Тобто ще плюс місяць для того, щоб дістатися до наступного населеного пункту. Чи станеться через місяць захоплення Соболівки і так перерізання фізичної дороги на Куп'янськ? Я не знаю, але це факт того, що бої тут відбудуться не так швидко, і просування росіян тут не таке швидке, як би їм хотілося. Крім цього, противник намагається інфільтруватися на північ Куп'янська. Поки що з цим успішно справляються сили оборони, але загалом потрібно розуміти, що тенденція на Куп'янському напрямку доволі таки складна.